Електрики та слюсарі автотранспорту – це найбільш популярні спеціальності, які здобувають вихованці Вищого професійного училища номер тринадцять, що в Івано-Франківську. Тут відзначають зацікавленість юнацтва робітничими професіями з початку війни. Щороку училище набирає півсотні майбутніх електриків. Цю професію опановують випускники дев'ятих та одинадцятих класів.
Професія електромонтер є баз, одною з базових професій як в промисловості, в сільському господарстві, будівництві, транспорті і житловому секторі. Електромонтажні роботи всіх видів, монтаж освітлювальних мереж, як житлових приміщень, так і промислових приміщень, монтаж і комплектування захисних електрощитів захисними апаратами усіх видів, монтаж, технічне обслуговування і ремонт електродвигунів всіх видів, трансформаторів.
А ще в училищі вивчають елементи промислової електроніки та ремонт побутової техніки. З таким вмінням випускники роботу знаходять одразу. Артур обрав цей фах не випадково. Тут навчався його брат. Юнак уже допомагає йому в роботі.
Навчаюся вже два роки, навчився дуже багато всього. Вмію проводити кабеля, вмію встановлювати розетки, перемикачі, лампочки. Плануюся залишатись в Україні, тому що в Україні дуже потрібні такі навички.
На сучасному етапі, ну, розвитку як матеріальної бази електротехнічної галузі, електромонтер ще додатково повинен знати і вміти працювати з сучасним інструментом, сучасними матеріалами, також вміти монтувати генеруючі автономні джерела, що в наш час було актуально, вітрові генератори, сонячні станції, ну і сучасну комплектацію знати.
Випускники закладів місцевої профтехосвіти не мають проблем із працевлаштуванням. Чимало із них поповнюють трудові колективи промислових підприємств міста та області загалом, або знаходять підробіток в малому і середньому бізнесі, ще навчаючись в училищах. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.